Здорово, народ! Сьогодні я граю тільки зі снайперкою Call of Duty Modern Warfare 2. Суть відео заключається в тому, що я можу грати тільки зі снайперкою, без гранат, без стимуляторів, без пістолетів і ножа. Для себе я вибрав CheyTac M200 Intervention або FXG Imperium. Та ж постой трошки, куди ти спішиш? Чоловіче!
Що ти, лисий? Плавки, плавки й на молдавки.
Стой, не рухайся, ти що, думаєш, мені так легко попасти? Добрий день. Ви з Oriflame? Гранати ми не любимо. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Безплатні фотографії в виді калібра 408 CheyTac. Хто йде на роздачу фотографій? Безкоштовно. Абсолютно. Ти. Бля. Не рухайся! Ти що, думаєш, так важко попасти? На тобі. Думаєш, тебе не застрелю, то хоч заб'ю цією снайперкою. Знизу багато противників. Це що значить? Знаєш, прийшов мій час. Забудьтеся, мій час як прийшов, так і уйшов. Вибачай, братанчик, там комарик був. Ой, в тебе теж. Ой, ой, не попав. Ой, я вмер. Здоров. Та що ж ти пригун такий? Ну, вийди ще раз. Лучше б не виходив. Добрий день. Ну, взяв просто втік. Ну, красавчик. Так, що ж ти такий жвавий? Здоров. Та ядрить твою 20. Все мимо тазика.
Nope. Nope.
Серйозно? Здоров. О, я ще попав. Да ну. Все, давайте. Поки я перезаряджаюсь, мене не трогай. Дякую. Ото йди, не кашляй. На мене. Та йоп, твою, залізь, бля. Міна. Добрий день.
Дружище, хочеш фотографію на пам'ять? Отримай її. Дружище, боюся спитати. Бля. Тікайте з города. Я так обосрався, що ж забувся, що я хотів спитати. Согласен, братанчик. І Кіа, і Кіа, ей. Цей теж. І цей. Прошу прощения, пометка. Поки що не цей. Ага. А оцей от, точно. Здоров. Ти що? Такого калібра даже в ногу прийнято вдихати. Це вообще не соизволив вмерти. Ще один. Я не попав. Поправка, я попав. На. Прошу прощения. Перезарядка. Давай продовжим. Вот так. Следующий. Здоров. Не втикай, братанчик. Кажуть, вредно для здоров'я. До побачення. До побачення. І до побачення. Отаке трьохкратне до побачення для наших опонентів. Чотирьохкратне вже. Народ, муві хочете? Ні? А я хочу.
Мені дуже сильно повезло, тут всі самі за себе. Добрий день. Ой-ой-ой, не попав. Промастив. До побачення. Так. Я снайпер. Це вже багато про що говорить. Наприклад, про те, що я зараз два рази не попав. Але з третього в мене все вийшло.
О, привіт!
Володя, ти що думаєш, я тебе не дожену? Володя, куди ти біжиш? Мать твою. Впритик не попадається, яке ж мастерство надо мати. Стой, не двигайся. Я тебе сфоткаю. Не рухайся. Кажу, сфоткаю. Це хто такий?
Чё, как у тебя дела?
Нормально, нормально.
А, ну ладно.
Іди, безкультурщина. Ти думаєш, перший час уже граю за цією снайперкою? Вже переіграв стільки, що тобі не присниться. На-на. Получив по ушах. Наступний хто? Давайте по черзі. На-на. Добрий день. Добрий день. Дальше хто? Ще. Так, все, поки я перезаряджаю, жупаліну мою не трогать. Йоп. Та я ж попросив не трогать. О, здоров. Не спасла тебе, бля. Так. Чотка фотка. Кого ще сфотографировать? Народ. Безплатні фотографії. 408 калібром, чи й так. Прям все так, як положено. Йоп твою.
Привет, это кто?
Здоров. Щось ти довго думав. Ух, йоп. А ну-ну. А мені так нравиться. Ще там хтось є? А, все, позакінчилось. Недовго пісня грала. А ні, все ще грає. Отак от. Думаєте, церемониться з вами буду, а ніхера. Назарчика все по стандарту. Що, ще мало по ушах получив?
Все, закінчили. А, ні, ще бачу там. Подожди. На тебе ще пуля в мене є. Програли то й програли. Головне, що це було красиво. Що ж, народ, дуже дякую вам за перегляд цього перспективнішого 10 відео. Дякую, що додивилися до кінця. Всього вам самого найлучшого, братва. Побачимося в наступному відео. Удачі!